Я вас вітаю, мої хороші. Що ми сьогодні робимо? Unit двадцять сім. Дивіться, will і shall, перша частина. Сара goes, бачите, це present simple, на роботу, ходить на роботу щодня. Вона є present simple завжди, там з eight thirty до four thirty. It is present simple, зараз одинадцята o'clock now. Sarah is at work, вона є на роботі. At eleven o'clock вчора вона була past simple на роботі. І об одинадцятій завтра she will be, вона буде на роботі. Тепер подивіться, як ми кажемо буде майбутній час. Це will плюс інфінітив. Що таке інфінітив? Це перша форма дієслова. I, we, you, they, he, she, it. Тобто ви бачите, що всі особи, так? Плюс will або will not, якщо це заперечення. Ось ви бачите скорочені формочки, апостроф скоротив перші дві а, літери W, I і won't скоротив O ось тут. Питання will виноситься наперед. Will, потім хто, потім що робить. I'll – це will. Won't – це will not. Ясно. B. Ми вживаємо will для майбутнього. Це future simple. Дивіться. Сью багато подорожує. Сьогодні вона в Мадриді, завтра вона буде. Will be. Поставити спочатку will допоміжне, а потім показувати основне дієслово буде. Як ви бачите, перекладається тільки основне дієслово в Римі. Наступного тижня вона буде в Токіо. You can call me this evening. Я буду вдома. А покиньте старий хлібчик в садку, пташки з'їдять його. We'll probably go out. Ми, напевно, сьогодні кудись підемо гуляти ввечері. Will you be at home this evening? Чи будете ви вдома цього вечора? Мене тут не буде завтра. І не пий каву перед тим, як піти в ліжко, ти не заснеш. Ми часто кажемо, я гадаю, щось там will станеться, так? I think Kelly will pass the exam, здасть іспит. Складе I don't think it will rain this afternoon, що дощитиме. Добрий день. Цього дня. І do you think the exam will be difficult? Чи ти гадаєш, що екзамен буде важким? Ми не вживаємо will для речей, які вже заплановані або ви вирішили зробити, бо ми вчили з вами, що це present continuous. We are going to the cinema on Saturday. Збираємося в кіно в суботу. Do you want to come with us? Хочеш піти з нами? I'm not working tomorrow. Я не працюю завтра. І are you going to do the exam? Чи ти будеш складати іспит? А ось цей shall ми вживаємо I shall або we shall. I shall be late tomorrow або I will be late. I think we shall win. I think we will win. І ми не вживаємо shall is you, they, he, she, it. Tom will be late. Дивіться, ось цей shall, він вже рідко вживається із особами I і we. Ми в основному усюди вживаємо ось цей will. Та й на тому все. Давайте відтренуємо. Ну, вони хочуть, щоб ми згадали ось цей shall. Shall. Добре.
Хелен подорожує по Європі. Закінчіть речення за допомогою she was, she's або she'll be. Yesterday she was in Paris. Вчора вона була в Парижі. Tomorrow вона буде, she'll be. Вона буде, це future simple. Угу. Last week, минулого тижня, вона була, she was, past simple. Наступного тижня вона буде, знов таки, she'll be, future simple. In London. На даний момент вона є, she's, is, оцей is, she's in Brussels, в Брюсселі. Three days ago вона була, якщо була, past simple was, in Munich. At the end of her trip вона була дуже, she'll be, вона буде дуже стомлена. Хай буде так. А ви де будете? Напишіть речення про себе, користуючись конструкціями, конструкціями я буду, я можливо буду, або я не знаю, де я буду. I'll probably be on the beach. Можливо, я буду на пляжі. One hour from now. Година від зараз. Наприклад, I'll be at home. Годину по тому я буду вдома. Вибачте. Далі у нас буде at midnight tonight. Сьогодні в опівночі. I'll probably be in bed. Можливо, я буду в ліжку. At three o'clock tomorrow afternoon, о третій годині I'll be at work, я буду на роботі завтра в день. І two years from now, два роки від зараз, I don't know where I'll be. Я не знаю, де я буду. І, відповідно, ми дивимося will і won't. Don't drink coffee before you go to bed. You won't sleep. Ти не будеш спати. Are you ready yet? Ти вже готовий? Not yet. Приклад I will. Я буду готовий через п'ять хвилин. I'm going away for a few days. Я від'їжджаю на кілька днів. I'm leaving tonight. Я покидаю сьогодні. I won't. Я не буду вдома завтра. It won't rain. Доща не буде, so you don't need to take an umbrella. Не треба брати парасольку. I don't feel very well this evening. Мені не дуже добре цього вечора. Well, go to bed early. Іди спати раніше. And you will, і ти почуватимешся better in the morning. It's Ben's birthday next Monday. Я пояснювала вчора на нашому курсі в Великому Мості апостроф «с» ми тренували. Будь ласка, купуйте у запису, він уже є готовий. Дуже багато уроків, читацькі клуби, дуже класна річ. Апостроф «с» – це не лише is, це не лише скорочення від has, це і genitive case, possessive case. На ен ем те я теж по підготовці це розказую. Це коли комусь щось належить. Він буде, he will be twenty-five. Вибачте, I was late this morning, я спізнився цього ранку. It, цього не станеться. It won't happen again. А двадцять сім крапка чотири – це I think, I don't think. Я думаю, я не думаю. I think Kelly will pass the exam. I don't think Kelly will pass the exam. Will win the game.
I think we'll win the game. Таке може бути. I won't be here tomorrow. I don't think I'll be here tomorrow. Це приміром. Sue will like her present. Наприклад, I think Sue will like her present. They won't get married. Вони не одружаться. I don't think they'll get married. І you won't enjoy the film. Тобі фільм не сподобається. Я гадаю, що I don't think, я гадаю, тобі фільм не сподобається. Або точніше, я не гадаю, що тобі фільм сподобається. Що ми робимо в двадцять сім крапка п'ять? Що є правильним? We are going to the theater tonight. Ми збираємося в кінотеатр сьогодні ввечері. We've got tickets. У нас є квитки. Тобто we are going is right. Чому Unit двадцять п'ять засвідчує, що якщо план, це present continuous. Зробіть, будь ласка, всі дев'ять речень. Зараз перевіримо. В другому реченні буде are you doing, тому що у нас плани. What are you doing? Що ти плануєш? В третьому у нас буде they are going, тому що вони планують. О восьмій сорок у них потяг. У четвер... В четвертому буде will lend. Я впевнений, це ваша точка зору, то тітка will lend позичить гроші. I'm going, номер п'ять, це план. Я виходжу. Шосте. Will phone зателефонує. Як ти гадаєш, думка will phone? Сьоме. He's working, is working. Прямо зараз, це present continuous. Восьме. Will you нас запитують е, про це не план. Will you be at home? Просто будеш вдома чи не будеш? Це майбутній час, чистий future simple. І останнє дев'яте are coming, тому що це їх план. Вони у нас залишаться в гостях. Так, давайте дивитися, що у нас робиться в, на завтрашньому уроці. Will і ще друга частинка. Ми будемо з вами вчити ось це. Приходьте, будь ласка, і зараз в групу я скину список неправильних дієслів. Вчора ми почали його вчити, сьогодні ще наступні п'ять. До зустрічі!